вісімдесят один депутат обласної ради проголосував за недовіру голові Тернопільської облдержадміністрації Валентину Хоптяну під час сесії двадцять п'ятого січня. Волевиявлення, згідно регламенту, проходило шляхом вкидання бюлетеня з відповідною позначкою в урну для голосування.
Кількість депутатів, які одержали бюлетені, вісімдесят три. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, це виявили бюлетені в виборчій скринці, вісімдесят три. Кількість голосів, поданих проти висловлення недовіри Тернопільської облдержадміністрації голови Хоптяну Валентину Антоновичу – один. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – один. Кількість голосів, поданих за внесення недовіри голові Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу – вісімдесят один. Отже, депутатами Тернопільської обласної ради прийнято рішення про висловлення недовіри голові Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу. Вітаю вас!
Останнє голосування є позитивним, ну, має позитивний характер в тому, що вісімдесят один депутат – це є норма дві третіх від складу Тернопільської обласної ради, і це є пряма конституційна норма, яка зобов'язує президента України підписати указ про звільнення голови обласної державної адміністрації.
Окрім того, депутати проголосували за створення виконавчого комітету Тернопільської обласної ради, який повинен забрати виконавчі функції в облдержадміністрації. До його складу ввійшли, зокрема, голова обласної ради Василь Хомінець та його заступники Сергій Тарашевський та Олег Боберський, міський голова Тернополя Сергій Надал і його заступник Леонід Бицюра, молодіжний мер Любомир Шимків, деякі депутати обласної ради, представники громадськості та Народної ради України. Рішенням сесії також утворено загін народної самооборони Тернопільської області. Очолив його член спілки офіцерів України Олександр Варакута. Він каже, що правоохоронні органи не виконують своїх функцій, а навпаки, порушують закон.
Навіть в тому контексті, що в присязі працівника органів внутрішніх справ написано, що він не повинен бути партійним. А зараз ці органи правопорядку виконують завдання тільки якоїсь одної політичної сили. Ми бачимо, якої. Злочинне угрупування зараз прийшло до влади, і нам треба просто наводити порядок в державі.
Наостанок депутати проголосували за рішення про незаконність існування партії регіонів та Комуністичної партії на території Тернопільської області.